Ми з ними гралися.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
І вночі, коли діти спали, прилетіла російська зброя і знищила практично цілу родину. Батько, захисник нашої української землі, який боронив нашу країну, боронив кожного з нас, повернувся після тяжкого поранення без ноги до своєї родини, щоб бути їм опорою, допомогою в такій страшній огні, такою тяжкою смертю забрала життя наших співмешканців, знищила Російська Федерація своєю ненавистю. Для них найважливіше – це як можна більше вбити мирних людей. Храняй младенці, Господи, в нинішній житті і будущем віці, уготовив їм пространство Авраамово лоно, і по чистоті ангельської і святообразної места, в них же водворяются праведні дусі. Ти сам, Владико, Господи, Христе душі, младенців Владислава, младенця Іоанна, младенця Мирославу, прийми їх з миром, Ти, бо сі рек, оставити діти приходити до мене, такових бо є Царство Небесне, тобі бо подобає всякая слава, честь і поклоніння, з Отцем Святим Духом, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царства Небесного.
На щиті сто чотирнадцятого героя нашої громади, воїна Григорія. Ми проводжаємо маленьких невинно убієнних діточок Владислава, Ваню, Мирославу. От яка рука насмілилася вбити цю сім'ю? Не уявляю абсолютно. І можу сказати, що це не воїни, це не воїни, це нелюди, які воюють з нашою Україною. Бо настоящі воїни, наші герої, наші захисники. І, до речі, хочу передати слова тих, які у нас на нашому фронті в громаді стоять, комбригам, комбатам і звичайним воїнам, хочу передати, що вони помстяться. Вічна слава і пам'ять. Боже, візьми їх до себе.
Що вас забрали? Це моя маленька. Пішла, вони з батьком гралися і заснули на одному диванчику. Оля сказала, що я піду ляжу, ну, на другому, каже, лягла на другому диванчику, а прилетіло в будинок. Проснулася, вже була на, духа, на даху. І зняв з даху її сусід. Тільки відійшли, був крик немовляти, вона чула, як кричить її синочок Ванечка.
Я крестила Ванечку, одного із мальчиків. В нашому роду це вже треті двойняшки були. Мірочка вже почала ходити потихеньку, шажочки робити. Казати: "Мама". В неї шок, вона, вона не розуміє, що таке случилось.
Ми з ними гралися.
Угу. У мене чоловік загинув вісім місяців тому. Теж на війні, так. І оце таке случилось. Ненависть. Більш нічого, просто одна ненависть. Таке, таке творить, одним махом просто все рухнуло.
Григорій був другою дитиною. Перший Іван Іванович. У них двоє хлопців і троє дівчат. Вони народились тут у Сковородинівці і весь час пішли до дитячого садка тут у Сковородинівці. Закінчили середню школу у Сковородинівці. Іван воював, а Григорій тоді вирішив создати сім'ю. Їм пощастило, там будинок попався в Новій Водолазі. І вони виїхали з Ольгою в Нову Водолагу, там народилось двоє дітей, двоє хлопців, Іванко і Владік. Він пішов захищати батьківщину, але місяців через чотири його поранило, він втратив кінцівку ноги. І тоді госпіталь, реабілітація, йому зробили протез, там, може, підібрали.
Я й казав, кажу, Гриша, що, що ти тут? Ну, говорить, Ваня, додому прийшов, а я піду, піду воювати. Україну боронити. Ну, а так вийшло, що дуже комісувала, а в мирне, в мирне життя, не в мирне життя, на мирній землі. Ще так до мене підійшов, обняв мене. Ми в дружеських були відносинах. От він, він добрий був, добрий, він до всіх був добрий, не було в нього ні, ніяких ні злоби, нічого. Він... Їх не можна назвати людьми, цих росіян. А я сам родом з Козачої Лопані. У мене там теж, яка родня змогла, потікали із тієї території, а яка багато погибло в мене однокласників, друзів.
З'явилася ще дитина одна у них, дівчинка Мирослава. Ну, вони там жили, але, мабуть, хотілося їм переїхати ближче до батьків. Там. Тут і Ольга ж, жінка його була від селя родом, у неї теж багатодітна сім'я тут у Сковородинівці. У неї там шість дітей було. Вони вирішили купити будинок десь поблизу. Ну, Богодухів, місто, де, в принципі, умови життя нормальні. І все, вони купили цей будинок, не пройшло, вони одну ніч тільки там переночували, а наступної ночі сталася ця трагедія. Вони розписались п'ятого лютого, вони жили, ну, жили сім'я просто не розписані. І тоді вирішили свої стосунки узаконити, скажімо так. п'ятого лютого розписались, не пройшло і тижня, як, ну,
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас приедем.
Ефпівішка лупанули в трактор.
А трактор, да.
Да, дай Бог, щоб всі живі були. Це під кордоном між Барановкою і селом Целюлюками удар еф пі ві в трактор. Трактор горить попередньо. Але там були і наші сільхозвиробники.
Це от прям, прям під час похорону така інформація надійшла.
Ну от щас, от вона надійшла прямо щас, ось. Дві минути назад. От горить трактор. Трактор, який працював.
В неї забрали весь світ, все тепло. Вона назвала, дівчинку народила, назвала її Мирославою. Закінчиться війна, буде мир. Щоб закінчилась війна, а війна забрала її.
Взяли?
Знову сидіть.